Вид з вікна. Бачите, синичник. І рядом біля синичника вже два голубки. На градуснику нуль градусів, ставочок підмерз. Вітер. Голуби туляться один до одного. Навіть взимку вони сидять на дереві і нікуди не летять. В прошлому році, коли вони сиділи на яйцях, а була сильна буря, ливень, град, вони нікуди не полетіли. А гніздо розрушилось, і яйця два побились. І через деякий час вони звили е, рядом е, теж гніздо. І знесли одне яйце було. І вивелась пташенятка. І цікаво саме те, що вони сиділи по черзі в один і той же час. Мінялися. І я запам'ятала, що це було десь приблизно десь в шістнадцять годин. Я думаю, що вони орієнтувалися по сонцю. Він чи вона прилітав, сідав рядом. І, і один е, родитель вставав, а другий сідав. І так кожен день по черзі. Ага. А залишили пташенятко тільки тоді, як у нього з'явилося пір'ячко чи пушочок. Ось так. Вийшла на вулицю. Вітя тут кирпичів наклав. А, це ж як убирав із гортензії мішки, а вони були кирпичами придавлені. Тюльпани уже всі вилазили сімейками прямо. А я щось побачила. Ой, дивіться. Ромашечка якась розквітла. І ось квіточка. Ну, я говорила, що в цьому році все щось таке аномальне. Ще лютий місяць не закінчився, а у нас уже квітнуть квіточки. І ось уже розквітає красненька така. Ой, я навіть не пам'ятаю, як називається оця квіточка.
Це гвоздичка, я вам взимку показувала, як вона квітла. Взимку я мала на увазі січень місяць, тому що зараз теж зима, тільки лютий. Це моя лавандочка. Я думаю, що вона зазеленіє. Вирішила зробити маленький огляд городу, тому що сніг розтанув знову в той же день, коли я вам показувала останній раз. Сьогодні тепло, але вітер, дуже сильний вітер. Це, бачите, вже знову почав. Ми не помню, коли Вітя його нарізав, чи в січні, чи в грудні, в січні, мабуть. Теж було тепло. А зараз цей щавель по-новому виріс. Ой, це в нас, ой, не люблю кінза. Ой, з газюкою роботи скільки. Вона така тут густа, її треба розріджувати. Ще ранувато. Воно щавель кругом, дивлюся, взійшов так гарно. Тюльпани вже в, в городі у нас. Як вони сюди попали, не знаю. Петрушечка зеленіє. Це Jack прийшов провідати. Петрушечка гарна така. От рози погано перенесли, мабуть. Це в мене жовта плетиста. Дивлюсь, треба буде вирізати. Ця трояндочка вже з листочками. Це трояндочки, які посаджені з черенків. Мені дарували <laughs> на свята. А ми їх під баночки, під бутилочки. Ну, не знаю, ще тільки лютий місяць, що буде далі, невідомо. Подивимося, що буде в, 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 коли, в травні. О.
Ну, вже можна виходити на город. Оці старі, це хризантемки. Вони гарно так ці квітли взимку, <laughs> взимку. Тому що, дивлюся, знизу вже пішли зелененькі, а тут треба оці сухі вбирати. А тут ось я дивлюся, тюльпани не викапувала. Прямо ціла-ціла сім'я. Навіть не знаю, які. Вітя збирався оцей горішок викидати, вирубувати. А я дивлюся, що багато в цьому році теж таких сиріжок. Лохинки перезимували, мабуть, добре, я так думаю. Вони вже готові на листочки викидати. Вітер такий, що впала тільки що то оця железяка. Jack, ти не ходи там. Ця яка красива лохинка. Зараз Вітя поприбирає оці соснові гілки. Ця трішки хужа. Ця, я думаю, що вони перезимували добре. Перший рік. Так хочеться подивитися, як вони ростуть. Чорна смородина теж Вітя обрізав її трішки. Подивимося. Це крижовник. І це він теж крижовник. А це те, що Ірішка мені там не видьоргувала осінню. Що викопала, що видьоргнула. Не знаю, нічого не можу сказати. Це жимолость. З клубникою у нас зовсім погано.
Оці, мабуть, перепади. Тут так особливо дивлюсь, пропала. Ну, може, все-таки що сталося трошки зелененько. А оця трава, яку рекомендують на салати. <laughs> Опять весь огород застелила. І не можемо як збавитися, коротше, від неї. Це кошмар. Часник. Часник щось у мене дуже слабенький. Не знаю чому. Ну, подивимося. Ось просипається гімі, гібіскус голубий. Він мені дуже подобається, тому що він синього кольору. Та вообще бомба. І осталось у нас накриті чотири, чотири гортензійки. Це ті гортензійки, які, ну, рекомендують в горшках держати. Маленькі. Ну, хай подивимося, як вони тут перезимують. Ожина теж просипається. Вітя, як умів, обрізав. Хоча мені здається, що він все одно не так, як треба зробив. Оцей кущ пропаде. Це її з'їла ота, як вона називається. Не знаю, як називається, жук отой, що стовбур серединку всю проїдає. Я думаю, що вона пропаде. Це чорна, а оце красна смородина. Тут вона, я так розумію, вообще рання. Вже у зелені зовсім оці почечки. Там у нас маленька підросла чуть-чуть. А тут уже оце лугові квіточки. Джекуля, ти мені мішаєш.
Ну, він помагає мені. Ну, це лугові. Ми колись накопали <laughs> і тут кинули. І вони тепер, я дивлюся, вони самі ранні, біленькими. Я не знаю, як вони називаються. А квітуть вони біленькими. Раніше всіх квіточками біленькими. Ось вони кругом, я дивлюся. Оце вони повилазили. Вон там повилазили. Jack, не можна ходити по, там, по квіточкам. Ну, нарциси. Вони завжди самі перші. Завжди. Тут тюльпанчики були у мене такі елітні. І все. Коротше, мокрувато ще тут ходити, але вже хочеться. Коли особливо це потепліло і хочеться залізти в огород. А ще, як сказати, учитывать, господи, учитывать, що я два роки вообще не залазила в огород. Майже три. Три роки. То мені вже хочеться трішки тут покопатися. Ще треба подивитися, бо пройшла неділя, а Вітя сказав, що через десять днів, якщо вірити його словам, ми ставили в баночки чубучки виноградні, там різні ранні сорта, то гляну, чи вони там проклюнулися, чи ні. Яка красива у нас лохина.
То ось дивлюсь, ет, почки, почки эти, цвіточні.
Що? Та ти що?
Да. Представ собі, що, що це сто процентів почка плодова.
А ось дуже теж.
Не.
Ці ні? А як ти е, відрізняєш?
Що не бачиш, не бачиш, яка вона кругленька, яка ет.
Почечка.
А, то есть то може бути квіточка, а не листочок, правильно?
То точно не листочок.
М.
Листочок ось іде довгеньке, рівненьке, бачиш, ось які вони тут. А це ось теж. Буде, не буде, але це однозначно плодова почка. А це дюк, він такий ранній і самий такий.
Оце дюк середній, да? І ось яка гарна така. Ще й зелененька.
Да, то ж вона не виспіла, не виспіли вони в прошлому году, поэтому вони, якщо був мороз, то це все должно було пропало б.
Гілочки всі. Да?
А так як у нас весна,
Весь рік.
осінь, осінь цілу зиму.
<laughs> Да, весь рік. Весна і осінь.
Сіра поставив.
Красиво. А цю? А теж, теж прибрали.
То бонус, він теж двохрічний, але тут що-то, що-то это, слабенький. Це то бонус.
Ну да.
Та й, по...
Назва красива.
Та й посаджений в землі поганий.
Ой, я... Ага, розкриваєш і е, жим, жимолость, да? По-моєму, так.
Да, називається Зойка.
Зойка.
Зойка. Вона перша должна. Ну ми ж її теж посадили в декабрі, так що хер я знаю. Про это.
Це теж жимолость.
Теж, да. Теж жимолость, теж з базара.
Якась вона маленька дуже. І ріжкина й то більша.
Ріжкина, ріжкина.
Ти бачиш, які ріжки нездорові прямо.
Ну оце ж так не на ній коріння не було.
<laughs> Ну, можеш пусти. Вона казала, що воно і без коріння росте.
Ні, оце що. Ну оце з корінням, а то взагалі палки ті, що були, то без палки просто повстали.
Ото. Ну, будемо надіятися, що <laughs>
А тут корінці були. Ну опять же, коли ж ми її привезли в декабрі. Ну, да, в декабрі.
місяць сходить, як сонце. Вечір і вже такий місяць. По повнолуння. Красиво. Місяць сходить. Дуже красиво.